Що робити під час ретроградного Меркурія, якщо у вас в натальній карті ретроградний Меркурій? Мені дуже часто задають таке питання, і насправді тут може бути декілька варіантів розвитку подій. Або ви відчуваєте цю ретроградність Меркурія сильніше, ніж інші, або навпаки для вас це сприятливіший період, тому що це ті енергії, в яких ви знаходитеся все життя. І вам потрібно проаналізувати, як у вас програвалися попередні ретроградні Меркурії, щоб знати, як саме вони на вас впливають, і розуміти, <laughs> в яку сторону рухатися, чи вам а, реалізовувати свої ідеї, чи вам краще почекати закінчення ретроградності Меркурія. Прикріплюю ось тут е, попередні події, коли ретроградний Меркурій. Прикріплюю ось тут список, коли останні рази був ретроградний Меркурій. Що робити під час ретроградного Меркурія, якщо у вас в натальній карті ретроградний Меркурій? Мені дуже часто задають таке питання, і насправді тут може бути декілька варіантів розвитку подій. Або ви відчуваєте цю ретроградність Меркурія сильніше, ніж інші, або навпаки для вас це сприятливіший період, тому що це ті енергії, в яких ви знаходитеся все життя. І вам потрібно проаналізувати, як у вас програвалися попередні ретроградні Меркурії, щоб знати, як саме вони на вас впливають, і розуміти, <laughs> в яку сторону рухатися, чи вам а, реалізовувати свої ідеї, чи вам краще почекати закінчення ретроградності Меркурія. Прикріплюю ось тут е, попередні події, коли ретроградний Меркурій. Прикріплюю ось тут список, коли останні рази був ретроградний Меркурій.